Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі enko ua. Сьогодні у нас черговий огляд на цікаві кулери від компанії Deepcool. Перше, що хочу сказати, компанія Deepcool, дуже дякуємо вам за те, що нам прислали їх. Вибачайте, що так довго не створювали по ним контент, але виправляємось, будемо зараз робити. Тому почнемо з меншого. Дуже цікава модель, будемо розбиратися, що всередині, обов'язково всі їх три протестуємо та вам покажемо. Тому беріть щось поїсти, ми починаємо. Почнемо з самого малого, але не менш продуктивного. Це в нас AN600, модель створена для компактних збірок, але тих збірок, яких можуть бути досить такі потужні комплектуючі, гарячі. Кулер маленький, але тут 6 теплових трубок та здатність розсіяти 180 Вт тепла. Давайте заглянемо всередину. Одразу вгорі ми бачимо, що тут комплект аксесуарів та сама вертушка. Почну одразу з вертушки, щоб ви побачили її. Вона дійсно дуже компактна, але при цьому дуже-дуже красива. Дивіться, як виглядає. Хочу особисто від себе додати те, що кулер виглядає як більш дорогі моделі. Про що я саме кажу? Ми в Enko збираємо дуже багато комп'ютерів, це дійсно так. І дуже часто буває, що люди купують кулери Noctua. Тут, звичайно, Deepcool цей дешевше, ніж аналоги Noctua, але не гірше по якості, тому що якщо ви близько на нього подивитесь, візьмете його у руки, ви одразу зрозумієте, що тут зовсім ніякої економії на збірці не було. Його зібрали дійсно дуже якісно, радіатор просто ідеальний, нема до чого докопатися, кулер гарний, тобто нічого не люфтить, не тріщить. Конструкція така, знаєте, вона дійсно збита. Виглядає класно. Давайте заглянемо, що в аксесуарах у нас. Як завжди, мої улюблені пакети. Ось таким чином все виглядає. Кріплення розклали по пакетах для того, щоб ви не заблукали. Але все одно хочеться преміальності. Цього дійсно не вистачає. Не забули й про інструкцію. Вона, до речі, ось така з картинками. Тобто дійсно можна подивитися, як, що, куди підключається, це дуже зручно. Термопаста, куди ж без неї, також в комплекті, це дуже круто, що вона є. А також ось такий подовжувач. Не сказати, що багато всього, але я впевнений, всі сучасні кріплення тут присутні. А що ще й потрібно? Загальні габарити 122 на 120 на 67 мм, вага 628 грамів. Максимальний TDP 180 Вт, швидкість обертів вертушок від 500 до 1850 обертів на хвилину. Тип підшипника гідродинамічний. Хочу сказати декілька слів про тестовий стенд. Я знайшов ось таку материнську плату, це в нас B450 чіпсет AM4, процесор Ryzen 7 5700X, не дуже гарячий, але все ж таки продуктивний. 1660 Super, для того, щоб просто воно все нормально запустилося. 32 ГБ ОЗП від Kingston Fury, дуже гарна пам'ять, тому обов'язково, якщо шукаєте пам'ять, купуйте Kingston, вони роблять класні речі. Kingston також в нас M2 накопичувач на 500 ГБ. В принципі, такий звичайний ПК, на якому я працюю кожного дня. Не став вам показувати там i9 і так далі, це зовсім не для цього, друзі, тому що Я нагадаю, цю вертушку купую для того, щоб зібрати компактну маленьку збірочку. Нам цікаво подивитися, наскільки вона продуктивно виходить. Тому дивіться далі. Звичайно, куди ж без цього, я покажу, як все кріпиться на сокет AM4. Дивіться, нам знадобляться ось такі комплектні гвинти, ми ними притискаємо задню пластину. У вас, якщо материнська плата буде нова, тобто ви збираєте вперше, будуть такі пластикові тут зацепи. Ви їх знімаєте, пластину знизу притримуєте та одягаєте ось таким чином. Я хочу звернути увагу на те, що інструкція дуже і дуже зрозуміла, вона дійсно дуже зручна. Подивіться просто, як вони все розписали. Тобто тут повністю поетапно. Знімаєте стандартну базову, якщо материнська нова, далі кріпите, перевертаємо та бачимо, як все кріпиться. Тому ніяк не зможете точно заплутатись. Дивіться дуже уважно. Ну що, поставив я кулер на материнську плату, і що можу вам сказати? Дивіться, виглядає він дійсно стильно, ну прикольно. Я розумію, що в нас не саме красиве залізо під нього, це факт. Але погодьтеся, компактно, мінімалістично, до радіаторів ОЗП ще далеко. І, в принципі, ну нормально, якщо у вас буде компактний корпус з гарною материнською платою, поставте лайк, якщо <laughs> також це для вас сюр. Ви обов'язково напишіть, яку б ви хотіли побачити плату. Тож про що? Якщо буде гарна материнка та маленький компактний кейс, займати місця цей кулер точно не буде. А тепер давайте до тестування. Що ж, давайте тепер подивимось на його продуктивність. Дуже цікаво, яку температуру він покаже. Процесор в нас хоч і не самий гарячий, я нагадую, в нас Ryzen 7 5700X, але і не самий, як то кажуть, холодний. Тому давайте почнемо Cinebench, мультикор тест одразу 10 хвилин, подивимось, на яку температуру він прогріється. Я впевнений, що якихось там дуже серйозних температур точно не буде, але точно можу сказати, я здивований рівнем тиші. Він дійсно дуже і дуже тихий. Давайте, поки йде тест, я відео трішечки прискорю, а повернуся більше до завершення. Тому побачимось. Тест майже завершено. Ми бачимо, що процесор прогрівся до 61 градусу, і це чудовий просто показник. При цьому вертушка крутилася максимум 1300 обертів на хвилину, що також нормальні такі Режими для повної тиші. Я вам чесно можу сказати, що його майже не чутно. Якщо він буде знаходитись у корпусі, який буде стояти десь під столом, точно заважати не буде. Приємно здивований. Я розумію так, що в нас не самий гарячий процесор, навіть холодний, але при цьому від такого малесенького кулера така продуктивність, ну, для мене це перший такий досвід, тому дуже цікаво було поглянути. Ну що, друзі, які можемо зробити висновки щодо Deepcool AN600? Мені вертушка дуже сподобалась. Компактна, маленька, якість на рівні. Коштує не всі гроші світу. Просто подивіться ще раз, яка вона мала дійсно. Це в нас Assassin 4S, тобто він набагато менше, це дійсно так. Тому, якщо збираєтесь зібрати збірочку в маленькому компактному корпусі, можете придивитися, але майте на увазі, щоб процесор був не дуже гарячим, бо тут лише 180 Вт максимальне навантаження. Тому, в принципі, це все, що я хотів вам сказати. Підписуйтесь на канал, напишіть коментар, що хотіли б, щоб ми оглянули наступного разу. А так, до зустрічі у нових відео.